Неси сюди палку, додому заберем. Поїхали. Такий величезний, але йому амбасадор. Дощі пішли, грибників в лісі повно-повно. Зараз ми їх порозганяємо. Оно. Голова більше, ніж у Тура, напевно. Що ти це знайшов, йо-моє? Дивіться, ліса, поля. Ось назбирали і знайшли таку ізбушку. Прямо в лісі. А ще дивіться, фокус-мокус, поля, поля, один стовп. І на стовбу електростанція. Ну що, трішки походили, вже вечеріє, ось такі грибочки маємо. Їдемо вже додому. Так, тепер з грибниками трішки покупаємося, бо залізли в якусь какашку. Мають тепер вимитись, бо воняють як гімно. За буйки не запливать. Старт, увага, марш! Дивіться, ще й рибу руками вловив. Брали вже додому їхати, а один водолаз ще не виліз. Неси сюди палку, додому заберем. Поїхали. Тор, запригуй, давай. Поїхали без нього. Собака не хоче їхати. Робимо по-хитрому. Сідаємо в машину, заводимо, починаємо їхати.
Та Spotify. Заходь та забирай свій.
Хлопче, вас підвести?
Колеса дивись, щоб не пригнув.